Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте зараз. Давайте оцю роботу виконаємо. Останню в цьому місці. Ой, не очікував такого. Мені гіперкар якийсь чи спорткар потрапив, називається. Його треба ось так валити. Щоправда, не досить просто. Бляха-муха, його ще й занесло. Чорт. Зараз утече. Зараз утече. Я швидко як можу їду. Так, за ним. Ось. А, ще й панове поліцейські ще заразом будуть, я відчуваю. Ось так. Ах, пригальмував хитрий. Не втечеш від мене. Не втечеш. Ось так тобі. Так, куди ти подівся? А, ось ти де. Ось так тобі. А ну йди сюди. Іди сюди, кому говорю. Ось так тобі. У мене ще удари не настільки сильні, щоб пошкодити його тачку. Ось так тобі. У мене переднього бампера навіть немає. Так, трохи боком заїхав.
Постараюсь не промахнутися. Треба з великою швидкістю ударитися. Та вічно він гальмує десь. Так, де він? А от хитрий. А ну йди сюди. Іди сюди, кому говорю. Ось так тобі. Та скільки разів його треба бити, щоб він зупинився. Капот відлетів. Та скільки ти будеш кататися? Ось так тобі. Що занесло? А ну йди сюди. Зараз я тобі здачі дам. А, намагається утекти. Не втече від мене. Ось так тобі. Ось так тобі. Все, місію виконали. Ну, зрозуміло, нічого не заплатили.
We have GMAC, but there is no sign of the shipment car, and it's our only connection to Chau Wu. You need to keep looking.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!